Для того, щоб закінчити війну, нам потрібно дві складових. Перше – це міцні і надійні збройні сили, і друге – це дипломати, які домовляться про режим зупинки війни на українських умовах, щоб не було капітуляції.
Маємо розуміти, що вистояти можна буде тільки тоді, коли весь ресурс буде сконцентровано на оборону.
І ми прийняли рішення, що ми передамо саме енергетику і електрику нашим бригадам.
Сьогодні в черговий фонд Петра Порошенка «Справа громад» передає для декількох бригад подарунки. Наразі це енергія.
Енергетичного обладнання на суму, яка перевищує одинадцять мільйонів гривень.
Ми, сто п'ятдесят перша бригада, вчергове отримуємо допомогу від Петра Олексійовича, генератори і екофлот.
Сьогодні нам передають портативні зарядні станції EcoFlow і інверторні генератори, а також зарядні генератори великої потужності.
Тут є і контейнерні акумуляторні станції, дизельні генератори двадцяти кіловатні, генератори інверторні Empower. Сьогодні я маю високу приємність і честь передати наступним підрозділам: двадцять першому армійському корпусу, п'ятсот двадцятому окремому ремонтно-відновлювальному батальйону. п'ятдесят шоста бригада у нас також получає контейнерну акумуляторну станцію. Військова морська база «Південь». Сьогодні вони отримують і генератор дизельний, і інвертори, і зарядні станції. сто сорок сьома артилерійська бригада десантно-штурмових військ. Десантники і артилеристи. Це таке поєднання краще не може бути. сто тридцять п'ятий окремий батальйон управління. вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада. Вони получають і генератори, і зарядні станції. Наша рідна морська піхота, мій побратим Валерій Прозапас. Ми з тридцять шостої також з чотирнадцятого року, так що
З чотирнадцятого, але з перших посадок на Херсоні двадцять другого.
<laughs> це правда.
Вже чотири роки фонд, особисто Петро Олексійович, «Справа громад». Не можу сказати, скільки разів нам передавали корисні речі. Сьогодні ми знову отримуємо павербанки і інверторні генератори. Тобто, як завжди, все дуже актуальне і необхідне.
сімсот двадцять третя окремий радіолокаційна рота чотирнадцятої радіотехнічної бригади. Це є очі українських збройних сил на півдні. сто п'ятдесят перша окрема Механізована бригада. Маємо надзвичайно ефективну співпрацю, але перший раз ми передаємо, коли приїжджають до нас. Так що ми дуже раді вітати і бачити вас в гостях. Бо це не розмови про те, що ми або захистимо енергетику, або в Москві буде блекаут, а конкретні кроки кожного дня для Збройних сил передавати те, що їм потрібно.